My pocketbook is empty and my heart is full of pain. I'm 1,000 miles away from home, just waiting for a train.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Іра, я із Києва. І в сьогоднішньому відео я покажу свої варіанти сніданків, які можна приготувати без електроенергії та газу. Для них нам знадобиться лише кип'яток, а для деяких взагалі навіть він не знадобиться. Кип'яток ми можемо заздалегідь залити у термос, або закип'ятити на мангалі, на пічці, або на маленькому газовому пальнику, наприклад, такому, як у нас. До речі, огляд такого пальника буде у наступному відео. Отож, якщо ви думаєте, що приготувати, коли немає світла, не працює електроплита або газовий котел, то тут ви знайдете декілька цікавих варіантів. Поїхали! Сніданок номер 1 – це вівсянка або вівсяні пластівці. Беремо будь-які вівсяні пластівці швидкого приготування і заливаємо їх кип'ятком. Поки наші пластівці запарюються, ми підготуємо те, що можна до них додати. У моєму випадку це буде консервований тунець у власному соку, а також яйця, які я заздалегідь відварила. Коли пластівці запарилися, починаємо збирати нашу страву. Беремо вівсянку, додаємо до неї трошки солі, вершкового масла і зверху викладаємо наш тунець та варені яйця. Можна також додати зелень, будь-які овочі або сир, все за вашим смаком. А зараз наш сніданок готовий. Сніданок номер 2 не потребує жодної термічної обробки. Це домашній сир з фруктами та медом. Я люблю брати ось такий домашній сир білоцерківський 5%, він мені найсмачніший. До сиру я додаю банан, а також будь-які фрукти, які є у мене вдома. На той момент у мене були фініки, вони були дуже смачні, соковиті, тому я додала їх.
Заливаємо сир з фруктами медом. У мене, до речі, папа пасічник, тому ми завжди маємо свіжий домашній мед. Перемішуємо це все, і наш сніданок готовий. Але замість меду ми можемо використовувати також сметану. Наприклад, мій чоловік любить такий от сир зі сметаною. Окрім вівсянки, на сніданок можна приготувати кускус, який також не потребує варіння. Цю кашу достатньо залити кип'ятком і залишити запарюватися на 5-7 хвилин, і вона буде готова. До кускуса можна додати овочі консервовані або свіжі. У мене була консервована квасоля, а також шматочок помідору. А ще після вівсянки лишився шматочок зеленої цибулі, яку я теж вирішила додати. В якості білкового додатка до страви в мене була домашня ковбаска. Додаємо до кускуса також трохи солі, трохи вершкового масла і по принципу вівсянки викладаємо зверху наші додатки. Квасолю консервовану, помідор, ковбаску, а також посипаємо все це зеленою цибулею. Наш сніданок готовий. Сніданок номер 4 можна сміливо назвати найкориснішим з мого списку, адже в нього входить авокадо, а цей фрукт багатий на мікроелементи та вітаміни. Я завжди беру темний авокадо Хаас і завжди беру його твердим. Він лежить 2-3 дні без холодильника і дуже класно дозріває. Ось цей навіть трошки перезрів. Авокадо я виймаю ложкою, так дуже зручно, а кісточку от таким от способом.
До авокадо я додаю помідор та синю цибулю, дрібненько все нарізаючи. До речі, я завжди була впевнена, що це називається гуакамоле, але недавно дізналася, що помідор до гуакамоле не входить. Нарізаємо синю цибулю дуже-дуже міленько і додаємо до авокадо та помідора. Потім все це солимо та перетираємо ось так от вилочкою. Виходить така поживна та корисна намазка, яку я потім намазую на хлібчик. Якраз у мене був цільнозерновий. І наш сніданок готовий. Наступний сніданок також вважається дуже корисним. Це гранола, залита кефіром або йогуртом з додаванням фруктів. У мене гранола горіхова, я її обожнюю, заливаю я її кефіром 2%, здається, і зверху кладу знову бананчик. А крім бананчика я додам ще заморожену полуницю. Я її морозила у вигляді пюре цього літа. І морозила я її в окремих формочках, і вийшло так, що кожна формочка – це мені на одну порцію сніданку. Ось я додаю свою формочку з замороженим пюре полуничним, потім пюре це розтає, і я все перемішую, дуже смачний сніданок виходить. Ну а останній шостий сніданок найпростіший, називається сендвіч з усього того, що є у вас в холодильнику. Ось у мене був такий сир м'який, але я вирішила його не використовувати. Взяла наш улюблений майонез, вірніше це суміш майонеза і негострої солодкої гірчиці. Намазую цим соусом хлібчик, беру ту ж саму домашню ковбаску, яка в мене була, можна брати будь-яку ковбаску або м'яско. Беру залишки своєї синьої цибулі, беру помідорчик, накриваю це все зверху хлібчиком, і такий от сендвіч, і наш легкий сніданок готовий.
Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було корисне. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку, написати будь-який комент, можливо, написати про те, що ви готуєте в умовах блекауту, а також підписатися на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно, а український YouTube буде розвиватися. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!